Можливо, буде трохи поганий звук, бо там ззаду гупають. Ми знаходимося в залі, це нормально, люди тренуються, кидають штангу. Всім привіт! Дуже я не хотів записувати це відео, але Рома мене заставляв, щоб ми зняли якомога швидше. І, власне, буду розказувати, що було на Rogue, як це все відбувалося, як це проходило, який був мій стан. Зразу скажу, що це не є турнір в дворі, це один з найбільш престижніших топових турнірів, які існують в цьому виді спорту, на якому я виступав вперше. Ось, так що вже начитався багато де в коментарях, що, ну, різної дурної критики. Менше тим, зараз не про це. Давайте поговоримо про <clears throat> сам турнір. Почнемо, напевно, з того, що мені не подобалось в плані організації. Не те, щоб я якось там, як сказати правильно, зажрався, але коли ми там прилітаємо на Giants Live чи WSM, нам сюди повністю купляють квитки, поселяють готель, там харчування і так далі. Тут трошки не так. Тут тобі просто дають стипендію на travel стипендію, гроші на поїздку, скажімо так, за які ти собі сам купуєш квитки, вписався чи не вписався в ту суму, то нікого не цікавить. Ось, і пам'ятаю, що ми ще так було здивували, прилетів вже в Абердін, поселяюся в готель. <laughs> В готель, до речі, добирався на автобусі, бо там Uber не працює, а в самому таксі треба знати якийсь там їх внутрішній сервіс. Менше з тим, вселяюся я в готель, і навіть вони заплатили за готель, але не купили сніданки. Ну, типу, смішно така дрібниця, але якось таке неприємне враження воно трошки склало. Окей, доплатив ще я за сніданки собі і пішов відпочивати. Давайте зразу перейдемо до самих змагань. Я дуже великого значення для себе в голові надав цим змаганням, і що зіграло зі мною, напевно, злий жарт. Я дуже сильно горів, хвилювався, переживав, і в більшості моментів я не міг впоратися зі своїми емоціями. Що дуже негативно впливало на мене. Ну, напевно, якщо так підсумувати загалом про мій психологічний стан, то я думаю, що відсотків 25-30 я емоційно спалив тільки через свої переживання і нерви. Перша вправа першого дня — це була тяга. Я встановив свій новий особистий рекорд 363 кг без використання екіпірування, тобто без трико, без бріфсів, в звичайних лямках. Це мій рекорд. Попередній був на 13 кг менше, це всього за два, грубо кажучи, 2,5 місяці тренувань з новим тренером, що я вважаю є круто. І це, мабуть, єдина вправа, де я виклався впритик. Тобто більше, напевно, вже би не було в тій вправі. Ну, можливо, хіба що я би так не горів, то, можливо, там, ну, 370, ну, не більше, це точно. Так що я можу сказати, що тяга — це єдина вправа, в якій я виклався на повну.
Після тяги я пішов в номер, тому що там між вправами було 3 години, і в нас готель був, готель, зразу будівля, яка впритик, це була змагальна арена. Я пішов в номер, годинку поспав, трошки поїв. Так само тренер мені зробив таке зауваження, що я недостатньо їм. То коли це турнір Giants Live, який проходить за 3 години, це окей. Коли це турнір, який проходить 2 дні, обов'язково треба між вправами закидувати як швидкі, так і довгі вуглеводи. Я трошки закинув коротких вуглеводів, швидких, відповідно, хвилювання, адреналін, воно все просто вилітає в трубу і згорає за секунди. Це вся енергія, яку я додатково з'їв. Значить так, друга вправа. Виходимо, валізи, як ми думали, будуть по 150 кг, але валізи були по 163 кожна. Відповідно, я трошки переживав за захват, тому що, ну, не є в мене найсильніший хват в цьому спорті. У мене, напевно, десь такий як більш посередній. Але на розминці все було ок, в принципі, на вправі все було теж ок. В чому ще є відмінність? На всіх змаганнях ми підходимо до снаряду, тобто там стояк, ми там налаштовуємося, стаємо, вибираємо зручне положення, чекаємо команди судді, рефері. Так само і з валізами там, чи з логліфтом. Тут ти стоїш за лінією і чекаєш просто сигналу. Далі ти забігаєш, береш якомога швидше снаряд, біжиш з ним, виконуєш завдання. Так само було і з валізами. Тобто ти забігаєш, як вхопився, так і підняв, побіг, проніс, валізи проніс досить таки швидко. Підходжу до колоди, викочую колоду, відчуваю, що важко. Вона здається мені важкою, просто давить. На грудях в мене відчуття було таке, що в мене таз отак от гуляв, як в BMW на задньому приводі на льоду. Задниця. Ось зробив перше повторення, друге повторення змазав, бачу, що часу ще достатньо, думаю, окей, не буду спішити, просто закінчу вправу, просто вкладусь в час. Зробив друге повторення, в якийсь час чекаю, там, щоб було 15 секунд до кінця, і хотів зробити третє, не вийшло. Хоча я насправді в цій вправі дуже впирався і намагався закінчити комплекс, але не вийшло, на жаль. І потім була третя вправа першого дня. Яка була вправа? Третя вправа першого змагального дня була Invert Stones. Переді мною виходить Трістан Хоус. В нього кулі сильні, я б сказав, навіть сильніші, ніж в мене. Він виходить, піднімає три кулі досить, досить швидко, і четверта куля, він просто не може її відірвати. Я дивлюся на це все і починаю переживати, думаю, блін, кулі реально походу важкі. Як ви знаєте, ми піднімали їх без клею. Окей, я там починаю налаштовуватися, у мене там лишається 2 хвилини до виходу мого. Я ж там поправив пояс, там пояс треба було повернути пряжкою назад, щоб не намагатися від цим. У мене пояс злітає, лишається 30 секунд, я все в спішці все намагаюся причепити назад. Якось це все з горем пополам встигаю зробити. Виходжу, думаю, ну окей, хоча б бал в Трістана заберу, якщо я не зможу підняти цю кулю, піднімаю три кулі швидко і далі вже просто спокійно.
Поправляю собі, там можна було використовувати такі tacky towels, тобто вони трошки покращать зчеплення з кулею. Я там собі протер кулю, піднімаю кулю 180 і розумію, що вона легка. І, ну, розумію, що я. Ти ж потім запікаєш, правда? І розумію, що я що треба було просто рашити і намагатися якомога швидше підняти всі кулі. І насправді я думаю, що я міг бути в тій кулі, в цих кулях в трійці, можливо, навіть і вигравати, тому що реально вони не були вони важкими. Там можна було забігти, закласти перші чотири в протяжку і останню закласти в два рухи швидко. Ну, але хто ж знав? Хто ж знав. Закінчився перший змагальний день, тобто я в цій вправі виступив досить непогано, став четвертим, пішов відпочивати. Цю ніч я вже дуже погано спав, тому що, знову ж таки, хвилювання, нерви, це на мене дуже негативно впливало. Я намагався використати поради, які мені дав спортивний психолог, і якраз перед кулями я з цим хвилюванням впорався і виступив досить непогано. Я зайняв четверте місце, що в цій компанії є, я вважаю, непоганий результат. Також я подивився відео, там огляд прокачника, і трохи мені ріже вухо, коли атлет займає там третє або четверте місце і там, ну, говориться всього-навсього третє місце, там, чи всього-навсього, там, не знаю, 400 кг. Люди, це топові змагання з найсильнішими людьми планети. І коли ви кажете, що третє місце — це всього-навсього, це далеко не так. Бо люди, які цього не пробували, вони просто цього не розуміють і не сприймають, що це дійсно, ну, таке собі. Третє місце, ну, всього-навсього, там 400 кг тяга — це всього-навсього. Ні, це багато. Просто щоб орієнтувалися. Ну, в Україні загалом людей, які тягнуть 400 в класиці без екіпірування, одиниці. Тобто це Новіков, Пилип'як, Наконечний. Ну, з сучасних. Хто ще більше тягне зараз, я, напевно, не назву таких людей. Ну, станом на зараз. Також там, я так розумію, що багато людей там не зрозуміло, чому я не йшов на тязі далі. Це тому, що я просто відчував, що це був результат впритик. І дотягнути до колін, витратити купу зусиль було б нерозумно, або дотягнути до колін, травмувати спину було б також нерозумно. Я розумію, що тяга там реально, ну, Трістан Холс, він, бачите, помилився, він потягнув 370, але якщо б потягнув 370, це був би великий успіх насправді, тому що це було б зразу плюс 20 кг до мого попереднього рекорду. Тому в тязі це реально був результат впритик, це реально вправа була, яку я виступив для себе добре і показав свій максимум на даний момент. Так, тож ми закінчили перший змагальний день. Я повернувся в номер, повечеряв і намагався заснути якось швидше. Мені не виходило, тому що купа думок в голові, купа емоцій не найприємніших, і важко з ними впоратись. Ну, але якось десь в першій ночі, напевно, я заснув. В 6 ранку я вже прокинувся, вже крутився, вже думав про змагання. Поснідав, якось мене тошнило, я випив таблетки, які забирають тошноту. Ну, так, ми з горем пополам помогли.
Я якось трошки, трошки поснідав, ну, намагався себе запхати якомога більше калорій, щоб тіло мало енергії, що брати сили на змагання, і плюс емоції спалюють багато енергії теж. Ось, і перша вправа другого змагального дня — це Power Drive. Вправа була така досить цікава, тому що були снаряди, які ми раніше ніколи не робили. Цей циліндр, який ми штовхали.
Can figure out a little bit of technique, because this is a completely new event.
Він, не знаю, як вам це здавалося збоку, як це виглядало, але по відчуттях це циліндр важкий, він важив 700 фунтів.
Pavlo Kordiyaka really attacking this power drive. Looks like he's just ahead of Tristan on the
700 фунтів — це десь поза 300 кілограмів. Ну, здається, ну, не важко котляти 300 кілограм, але там всередині таке враження, що був циліндр, який ніби висів посередині, і він гасив кожне твоє зусилля. Тобто чим сильніше ти штовхаєш, чим швидше ти штовхаєш, тим більше він спротив дає. Але якщо ти штовхаєш повільно, ти відповідно робиш це довше теж. Тому там важко було підібрати якийсь правильний ключ, але техніка, яку робив я, напевно, зайшла всім, тому що після того почала робити всі як я. Ось, ну, цю вправу я зробив досить добре, теж зайняв четверте місце. Я собі намагався застосовувати ті прийоми, які мені радив психолог. Вони, до речі, спрацювали, я якось заспокоївся, зробив це, почав піднімати, ну, зробив цей циліндр, побіг до Хусафел Керрі.
Yes, you saw some of the women have to go back and move some of their bags off those red lines.
В чому складність була, я трошки помилився, не підняв одразу на коліна, тому що це просто мішок вагою 175 кг набитий піском, і треба запхати під нього пальці, підняти, поставити на коліна, що не є легко, насправді, бо це, ну, це велика вага. Це треба розуміти. Але знову ж таки я підняв, взяв на коліна, обхопив, проніс, поставив відведене місце і побіг робити sled pull. Воно важке було просто. Реально, я думав, що я там вмру, що в мене там серце стане <laughs> на тій вправі. Я ледь ледь закінчив, насправді, тому що, ну, я витривалий атлет, але я кажу, там Rogue, вони ж роблять змагання для кросфітерів, вони вміють скласти комплекс так, щоб не було максимально виснажливим.
Kordiyaka's got a chance if he can hurry. Gone now from Pavlo.
І цей комплекс був саме такий. Я реально не міг віддихатись ще, напевно, з півгодини. <clears throat> Ось, але я закінчив на четвертому місці, майже виграв Купера в цій вправі. Ну, але маємо, що маємо, четверте місце. Далі було вправа називалася Yoke Escalator. Тобто несеш yoke 430 кг, 12 метрів і починаєш робити Power Stairs від 236 до 272 кг.
Tom Evans, who quick start on the yoke. He's going to be the first man to go, so he does
Знову ж таки, Power Stairs, вона трошки пов'язана з тягою.
Crowds
Відповідно, якщо там вага до 250 кг, мені ще нормально, я можу робити швидко, я можу конкурувати навіть з топовими атлетами. Коли там вже 270 і воно йде третім снарядом, враховуючи мій стан, то То трошки не вийшло.
Help the
Ось і потім що було? Потім було overhead естафета, гиря 95 кг, цирковий сір дамбл, точніше, 117 кг і два циркових акселя. Якщо чесно, в цій вправі я, напевно, переживав лише за останній аксель, тому що, ну, підняти аксель вагою 190 кг четвертим снарядом досить таки важко, досить таки важке завдання. Ну, якщо ви просто колись <clears throat> піднімали 200 кг штангою, пробуйте підняти це в акселі, і ви зрозумієте, що таке підняти аксель 200 кг над головою. От це, блядь, це важко. <clears throat> Трошки, кажу, мені підгорає, що люди не розуміють складності цього спорту і наскільки ці ваги великі і важкі, ще й на таких снарядах. Що відбувалося перед тим? Перед тим нам дали три гирі 60 кг, 80 і 90 кг. Я підходжу, беру гирю 60, закидаю, піднімаю легко. Далі 80 закидаю, піднімаю легко. Беру 90, закладаю на плече, пробую підняти мимо, ну, не вийшло мені. До мене підходить <clears throat> чувак, він, типу, він працює з гирями, він мені пояснив деякі нюанси, як піднімати. Я ставлю 90 кг, піднімаю, пф, залітає прекрасно. Я ж радий, думаю, все окей, все прекрасно. Гиря піднімається, тренер каже, спробуй ще раз. Для впевненості я піднімаю, знову ж таки легко піднімаю, фіксую, клас, все, типу, вже якось трошки навіть настрій покращився. Думаю, ну, ясно, що всі попередні вправи вже не зміниш, але в цій вправі ще можна виступити гарно і можна було би десь вискочити на місце шосте. Виходить, ну, а змагальна гиря була 90 кг, 95 кг. Вона була трошки, трошки інша, ніж та, що була там, там була чуть вища ручка і товстіша. Я її закидаю на плече, виштовхую, вона просто мені веде руку в бік, не можу зафіксувати. Я разів, напевно, з 5-6 спробував, я реально втратив там всі останні сили, які в мене лишилися, але так то їбану гирі так і не підняв. <laughs> Ось. Насправді, після змагань я почувався дуже таким розбитим. Якось було навіть, не знаю, соромно виходити в якісь соціальні мережі, там, чи з кимось спілкуватися на рахунок змагань, там, чи навіть повернутися в зал. Тому що, ну, як і перед вболівальниками, і перед людьми, які дивились, було якось, не знаю, соромно. Я це робив, звичайно, в першу чергу для свого імені, для країни, але все одно якесь таке от сором був присутній. Я був дуже засмучений своїм виступом, тому що я і до змагань, і вже тоді після змагань зараз розумію, що фізично реально я був готовий фінішувати, ну, точно в четвірці. Але, знову ж таки, я надав цим змаганням дуже великого психологічного значення в своїй голові, що мене просто з'їдало з середини, забирало дуже багато енергії. Насправді, з хвилюванням в мене були такі моменти, коли мені ставало просто от така слабкість в тілі, і мені здавалося, що в мене зараз інфаркт станеться. Ну, це просто так вже відверто кажучи, між нами. <laughs> Ну, точніше, вам ділюся.
своїми відчуттями, які в мене були на той момент в тілі. А я був дуже засмучений, я вже хотів їхати додому, у мене ще було 2 дні перебування в місті Абердін в Шотландії, але я психанув, я просто доплатив, поміняв квитки на наступний день і зразу полетів додому. Тому що, ну, вдома це вдома. Мені не хотілося бути там самому сидіти в номері і думати про змагання, і самому себе їсти. Потім там вже я почав читати деякі там коментарі в соціальних мережах, там, що люди пишуть, і що там мені хтось там написав, що я не готовий конкурувати з топами стронгу, що я попав в такий період. Come on, чуваки, я вигравав Europe Strongest Man з тими ж топовими атлетами, я був на подіумі Giants Live цього ж року, я виходив в фінал WSM, я також перемагав і в окремих вправах. Так що говорити, що я не готовий з ним конкурувати, це дурниця насправді. Це просто я ще, ну, в мене були моменти по тренувальному процесу, власне, те, чому я поміняв свого тренера, і зараз я працюю вже з новим тренером, але знову ж таки ми працюємо всього 12 тижнів. Це фактично нічого, тому що, ну, побудувати щось з нуля легше, ніж перебудувати щось. Тому я думаю, що на наступний сезон форма мала бути би значно краще, і завдання буде у нас на це міжсезоння покращити станову тягу, що в мене забирає найбільше балів завжди, і набрати власну вагу. І тоді, ну, подивимося, як ми будуть говорити. Я маю на увазі, як зі мною буде значно складніше конкурувати. Навіть тим же ж монстрам, про яких ви кажете, що я не здатний з ними конкурувати. <clears throat> Ось, і знову ж таки, повернуся до того, що люди там кажуть, там, от всього-навсього третє місце, там, чи всього-навсього четверте місце, там, чи всього-навсього 360 кг. Ну, можливо, кажу, це не є найкращі показники, але це великі ваги і це величезна робота. Ну, просто треба розуміти це і ставитися якось до цього з повагою, тому що критикувати — це найлегше, що можна зробити. <clears throat> Ви можете або показати як краще, або підтримати. Ну, звичайно, критика — це теж, ми може живемо у вільній країні, критика — це нормально, але вона повинна бути конструктивна. Так що, ну, люди, які критикували, я їх теж розумію, ну, нікого не засуджую, нікого не злюся, просто в мене такий, певно, стан був, що мені це просто <clears throat> від цього підгорало. Але знову ж таки кажу, ви всі люди, в кожної своя думка, і ви маєте право її висловлювати. <clears throat> Ну, окремо хочу сказати дякую людям, які, незважаючи на те, що виступив я невдало, підтримували, ну, написали якісь слова підтримки, там дивилися змагання і вже навіть там цікавилися, там, як мій стан і так далі. Це насправді дуже приємно і важливо, тому що коли ти виграв змагання, в тебе там сотні або тисячі повідомлень в Директі висить, а коли ти десь погано виступив і, грубо кажучи, з'їдаєш себе з середини, кілька людей тобі написало, типу, там, як ти, не переживай, все буде добре, ти молодець, продовжуй в тому ж дусі.
Ось це от важливо насправді. Що далі по планах? Далі по планах міжсезоння, далі по планах покращити станову тягу, закривати слабкі місця, набирати вагу і готуватися до нового сезону. Такі от плани. Щось мені не дуже подобається насправді активність <clears throat> ваша по переглядах, по коментарях, по підписках, тому будьте активніші, ставте лайки, ставте вподобайки, <laughs> підписуйтесь, пишіть коментарі. Будемо ще знімати далі, можливо, будемо показувати, як проходить міжсезоння, набір ваги, як ми працюємо над становою тягою і так далі. А зараз треба трошки відпочити, напевно, тижні з два, і повертатися до роботи. Дякую, що дивитеся, дякую, що вболіваєте, і дякую тим, хто підтримує.